Привіт, друзі! Сьогодні п'ятий день нашого марафону. І ми говоримо про важливу тему: як обрати ріелтора, якому можна довіряти. Ринок нерухомості — це не просто цифри та квадратні метри. Це великі суми, ваші емоції і ваші рішення на роки вперед. Тому дуже важливо, щоб поряд був професіонал, який не тисне, не нав'язує, а чує і розуміє вас. На що звернути увагу? Досвід. Попросіть приклади угод. Е, Відгуки клієнтів, живі, чесні, не лише в соцмережах. Спосіб спілкування. Вам має бути комфортно, бо ви разом пройдете важливий шлях. Чесність. Хороший ріелтор говорить не тільки приємне, але й попереджає про ризики. Пам'ятайте, ви обираєте не тільки послугу, ви обираєте людину, з якою підете у важливу справу. Якщо цей марафон для вас корисний, тисніть лайк, підписку і залишайте запитання в коментарях. Радий бути поруч.